Дорогі друзі, 25 вересня церква згадує блаженного Владислава з Гельнюва, покровителя Варшави. Ревний у духовному житті і у справі спасіння душ, приваблював багатьох палкими проповідями і добрими настановами в конфесіоналі. Багато молився і сильно покутував, спав на землі, ходив босоніж навіть у морози, батожив себе, вирізнявся любов'ю до христових страждань, Діви Марії і Ісусового імені. У 1486-87 роках досліджував чудеса, які відбувалися за заступництвом святого Симона з Липниці. У 1487-90-х і 1496-99 роках був провінціалом ордену. Передовсім піклувався про старших і хворих братів, напоумляв настоятелів монастирів дбати про підлеглих і карав їх за недбальство. Брав участь у генеральних капітулах ордену в Італії, заснував монастирі в Полоцьку і Скемпому. Аби впорядкувати спільнотне життя, написав для ордену конституції, які пояснюють деякі пункти уставу святого Франциска та пристосовують їх до життя тогочасних монахів. Владислав запровадив національну мову в літургію, проголошував проповіді польською мовою, складав молитви і пісні для служби Божої, заохочував до творчості також братів. Блаженного вважають першим поетом країни. Найвідоміший його твір «Псалтир Ісуса» за формою схожий на гіркі жалі, а кожен рядок починається з імені Ісуса. 1504 року став настоятелем у Варшавському монастирі Святої Анни, де проповідями збирав натовпи. Мав досвід містичних екстазів, останній з яких трапився під час проповіді 1505 року. Він піднісся над амвоном перед очима багатьох вірних, вигукуючи «Ісус!». Через 2 тижні отець Владислав відійшов у вічність. Беатифікований 1750 року. Зображають блаженого у францисканському вбранні, інколи в стулі під час екстазу. Атрибути – це фігурка або зображення стражденного Ісуса, батіг. Він є покровителем Польщі, Варшави. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.